Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в SinSay. Подивіться, яка тут тарілочка, блюдечко Merry Christmas у формі рукавички 219 гривень. Такі кільця для серветок для сервірування зі сніжинками є в золотому або у срібному кольорі. Метал, ціна 169 гривень за набір із двох штук. Форма силіконова, ялиночки. Ціна 119 гривень, 6 ялинок. Така силіконова форма ялиночки, але їх тут вже 10 штук. Вона менша, ціна 79. Така чашка із рельєфним малюнком за 149 гривень. Така чашечка з грінчем, вона що всередині, що ззовні в червоному кольорі. Ціна 169 гривень, об'єм 380 мл. Чудово, що вказаний об'єм. Чашка з хатинкою за 169 гривень. Чашка з подвійними стінками, а всередині є різні сніжинки. Ціна 169 гривень. Така чашечка з хатинками коштує 79 гривень. Такий варіант з декором всередині, зі снігом за 169. Пляшечка для олії чи оцту, така ялинка, коштує 149 гривень із таким дозатором. Як вам варіант? Менажниця на три відділи, такі хатинки за 219. Таке блюдо у вигляді хатинки багатоповерхової. Ціна 269 гривень. Ємність скляна для сипучих продуктів. Тут, мабуть, цілих 2 літри об'єму. Коштує 189 гривень із грінчем. О, поштучно. Це є пластик матеріал, ціна 79 гривень. Такі ємності. Скляні ємності. Ціна 119 гривень. Більший варіант 179. З дерев'яною кришкою хатинка, ціна 219. Такі ситочка для заварювання чаю, рукавички 59 гривень. Вони з'єднані, це так як два в одному.
Такі для заварювання чаю ялиночки. Ціна 79 гривень за штуку. Новинки, фігурки, ангелики на зірочках. Ціна 149 гривень. Такий сидячий варіант 119. О, але то вже краси попривозили. Це є підсвічник. Хатинка 169 гривень. А ще є ось такі підсвічники, як вази. Ціна 169 гривень. Не знаю, правда, може, це не зовсім підсвічник, бо досить вузенький тут вхід. Це, мабуть, просто як декоративна ваза. Води тут не нальєш, є отвори. Виглядає цікаво. Ціна 169. Такі ми вже з вами бачили. Вони матові. Підсвічники 169. Ще трошки декору. Так, це, мабуть, фоторамка. Чи просто декор. Дивіться, який цікавий. Ух, 149 гривень ціна. Щоб дізнатися, як сюди фото вставляти, бо тут просто пише параметри. Я не думаю, що це так має бути. А, все. Секрет відкрито. Ось тут вставляється фото. І тоді буде у вас ось така штучка цікава з фото вашим. Дуже цікаво, ви знаєте, хотіла я все-таки відкрити ось це, і воно не нахиляється. Може, треба просто сильніше і не хочеться поламати. Ну і точно ось так не має бути, правда? Щось би мало бути красивіше, аніж розмір. Такий декор, це теж фоторамка, значить, на 3 фото. І ціна 169 гривень. Ага, не вміщається по росту, тому і лежить. А ще є багато різних гілочок декоративних. Приблизно вам ціни скажу. 149 гривень. Це є ось такий варіант. Ось така колючка. Не скажу. Давайте іншим разом. Добре. Такий віночок. Приємний, до речі, на дотик, не колючий. 169 гривень, довжина 1,50 м. Воно розкручується і йде просто рівною гілочкою. О, можна і так залишити. Ми багато з вами краси вже бачили, і ще багато краси приїхало. Така серветниця. Ціна 169 гривень. Такі блюда пряники. Ціна 169.
Набір ємностей для солі та перцю 149 гривень. Такі як ці чашечки з капучино, бантики. Це теж набір для солі та перцю 189. Таке блюдо у вигляді хатинки з пряника. Ціна 219. Такий затишний тут куточок, така фігурка. Ціна 149 гривень. Ведмедик. Такий ведмедик коштує 79 гривень. Такі хатинки, ціла вулиця, коштує 149 гривень. Ой, які олені веселі. Так, і давайте подивимося, яка ціна 149 гривень. Як вам такий веселий варіант? Такі ялиночки вже задекоровані. Висота 26 см, ціна 119. Такі ми ще з вами не бачили. 119 гривень такий набір на дереві, три ялиночки. Такий варіант 169. Ці схожі до цих, тільки червона ця гілочка декоративна. Ціна 119 гривень. Такий декор підвісний, круглий за 169. Такий набір бантиків, кілець, це для декорування столу 149 гривень для серветок. Скатертина з сніжинками, діаметр 1,50 м, ціна 339. Скатертина, розмір 1,40 м на 1,80 м, 339. Класно, що є зображено повністю, як виглядає скатертина, бо не завжди можна по шматочку зрозуміти, який тут буде загальний малюнок. Розмір такий самий і ціна теж 339. Такий варіант, але приємно на дотик. Це є така доріжка на стіл 50 на 1,50 м, 219. Такі порційні серветочки. Діаметр 38, ціна 149. Такий варіант порційна серветка 119. Дозатори для мила гноми. Ціна 219 гривень. Є наборами для рідкого мила та для зубної щітки пасти. Ціна такого набору 219.
Хатинки дозатор, мабуть, кераміка, ціна 149 гривень. Є ще ось такі хатинки, як пряник, 219 ціна. Плед розміром 1,30 м на 1,60 м з ялинками, з оленями за 269. Такий плед, він є як подвійний. Так, розмір 1,50 м на 2 і коштує 699.